Навіть особа, яка не є християнином, знає притчу про блудного сина. А сам вираз увійшов у масову культуру. Про блудного сина знають всі, включаючи агностиків і атеїстів. Цей євангельський мотив став улюбленим для майстрів пензля. Чи ви знаєте, про кого ця притча? Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал і залиште коментар під цим відео. На початок нашої медитації пригадаймо зміст про притчі про блудного сина, бо саме цю притчу будемо слухати сьогодні під час літургії слова. Отже, Євангелія від Луки, 15 розділ, від вірша 11. Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його, і нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. І по небагатьох днях, зібравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живши розгульно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, та ніхто йому не давав. Прийшовши до себе, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: батько, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм слугам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і сандалі на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитися, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи і танці. Закликавши одного із слуг, він розпитував, що б це воно було. Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв назад». Тож він розгнівався і не хотів увійти.
А його батько вийшов і вмовляв його, та він у відповідь сказав своєму батькові: «О, стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твої заповіді, а ти мені ніколи не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля. А той відказав йому: дитино, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Отже, дорогі мої, про кого ця притча? <laughs> Відповідь, на перший погляд, очевидна, про блудного сина. Однак, хто з цих двох синів є блудним сином? Ну і знову ж нам здається, що відповідь очевидна. Ну хто? Ну перший. Саме він прогайнував, розтратив, розтринькав спадщину батька. Ми так звикли до цієї інтерпретації, що навіть не підозрюємо, що сам Господь, здається, може натякати на іншого сина. Щоб це зрозуміти, пригадаймо, а кому взагалі адресована ця притча? Різні притчі наш Господь адресує до різної аудиторії. Одні розповідає натовпи, інші учням, ще одні розповідає натовпам, а пояснює учням, а ще одні розповідає, наприклад, книжникам і фарисеям. Отже, кому адресована ця притча? Звісно, в дальшому, контексті всім нам адресована, но Боже Слово є до всіх нас. Але в історичному сенсі, кому Ісус розповідав, яким особам розповідав цю притчу? Прочитаємо ще раз початок Євангелія від Луки, і там написано: Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, 15 розділ, того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. І Він розповів їм ось таку притчу. Притча адресована фарисеям і книжникам. Що ж ми маємо? Маємо Ісуса, який приймає грішників і митарів. Можемо сказати трохи ширше, що Небесний Отець в Ісусі Христі приймає митарів, грішників. Кожного грішника Бог хоче прийняти до спільноти з собою. Натомість є частина осіб, які належать <laughs> до релігійної еліти, які гіршаться цим фактом, які нарікають з цього приводу. Як ви гадаєте, де хто себе побачив в цій притчі? Думаю, що багато митарів і грішників без проблем могли себе побачити в тому молодшому сині. А де себе побачили фарисеї і книжники? А саме їм Ісус розповів цю притчу. Здається, що Господь якби виразно натякнув, що Будьте обережні, бо може бути так, що ви є, власне, в особі, в образі цього старшого брата, старшого сина, який не хотів увійти на учту. Ну, наче ми все вже розібрали. Де ви себе бачите, дорогі мої? Де ви бачите себе в цій притчі? В цьому молодшому синові чи в тому старшому? Молодшому братові чи в старшому братові? Чи дійсно ми з усім розібралися? Чи, може, не з усім? Бо здається, що є ще важливіший персонаж в цій притчі, ще важливіший, ніж молодший син і старший син. Хто є важливішим від усіх цих двох синів? Здається, що головним героєм цієї притчі все ж таки є милосердний отець. Що ми про нього можемо сказати? Перше, це те, що він шанує людську волю. Навіть якщо ця воля йде всупереч його якимось принципам, законам, цей син приходить і каже: дай мені мою частину маєтку, дай мені те, що мені належить, так? Знаєте, просити спадщину за життя батька, то таке собі, скажімо. Там навіть дослівно написано слово «єство», узія, так? Якщо не помиляюся, це слово ми знаємо в грецькій мові є таке слово хомоузіос, єдиносушний. Ісус є єдиносушний Отцю, так? Власне, там є це слово узія, так? Забрати життя з рук Бога, забрати єство, своє єство з рук Божих. О, катастрофа! Але Бог шанує мою, твою волю, нашу волю. Хочеш, забирай. Але наслідки будуть такими, якими будуть. Друге, що можемо побачити в цьому небесному Отці, це те, що він побачив свого сина, отого першого, коли він був ще здалеку. Здалеку. Небесний Отець не вимагає, щоб ми були на етапі містичного з'єднання, щоб заслужити на його увагу, на його погляд. Він бачить ще здалеку. Ще тільки ти надумав іти до сповіді, вже тебе бачить. Ясна річ, бачив, мабуть, ще далі того сина. Але звернімо увагу, бачить нас, коли ми є здалеку, здалеку ще йдемо. Отець Небесний нас бачить. Що далі? Зворушується, біжить, кидається на шию. Нетипова для батька на Близькому Сході поведінка. Один із богословів, пояснюючи цей фрагмент, каже, що на Близькому Сході, щоб батько вибігав назустріч, навіть якщо би той син з Олімпійських ігор повернувся з медаллю якоюсь або з Нобелівською премією, батько сидів би у вигідному кріслі і чекав би, дав би поцілувати свою руку, Ну, можливо, потім би похвалив, але щоб так біг. Бачимо, що Бог, Він вищий від нашого уявлення. Він не обмежується <laughs> нашим уявленням про нього, та слава Богу, бо Він є Бог. Він біжить, зворушується, кидається на шию. Так очікує нашого навернення. Ну і врешті, милосердний отець виходить до сина, який не хоче увійти на учту, до того старшого, який його звинувачує. І притча закінчується саме словами, скерованими до цього сина, до цього старшого, старшенького. По-перше, то є дуже важливий момент, бо показує, що останнє слово все ж таки належить не до синів, тільки до батька. Останнє слово належить до Бога. Врешті, дорогі мої, спробуємо ще відповісти на одне запитання. Що то значить, що Бог є милосердним? Що означає взагалі слово милосердя? Для нас слово милосердя має такий сентиментальний відтінок. Можливо, це виникає з етимології слова мізерікордія. Мізер, кордіс, кор, кордіс, значить серце, таке милосердне серце або миле серце, лагідне серце, мізерне навіть якесь. Натомість єврейська мова виражає слово милосердя словом рахамім, що значить лоно, нутрощі. Слово рахем значить матка. Тому, коли єврей чує слово рахамім, або чує, що Бог є милосердним, для нього це означає не більше, не менше, тільки Бог наново мене зроджує, дає мені нове життя. І справді в Ісусі Христі Бог зроджує нас наново, бо ми були мертві нашими гріхами, а тепер є живими завдяки Його благодаті. Напишіть ваші роздуми з цього приводу, ваші спостереження, що вас найбільше торкнулося в цій притчі. Дякую за увагу і до нових зустрічей.